Поліцейські Чернігівщини припинили діяльність організованого злочинного угруповання під керівництвом смотрящего за Черніговом. 7 червня оперативники, слідчі, силова підтримка КОРД та рота поліції особливого призначення затримали так званого смотрящего та його спільника під час отримання коштів від родича потерпілого, у якого зловмисники вимагали близько 170 тисяч гривень. Смотрящий давав вказівки своїм спільникам, у кого і за що вимагати великі суми грошей. У подальшому вони погрожували мешканцям міста Чернігова розправою. Щоб вирішити питання і захистити своїх близьких від злочинних посягань, люди передавали авторитетам гроші. Смотрящому та двом кримінальним авторитетам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 255.1, частиною 2 статті 255.1, частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, а саме у встановленні та поширенні в суспільстві злочинного впливу в Чернігові, а також у вимаганні, вчиненому організованою групою. Йдеться у повідомленні ГУНП Чернігівської області. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 9 до 15 років з можливою конфіскацією майна.